Офіційно Київ не підтверджує, але вони вже є. В українському небі такі очікувані з початку повномасштабної війни американські літаки F-16. Символ міжнародної солідарності з Україною. Їх планують використовувати для протиповітряної оборони. У ніч на 31 липня українська ППО збила все, що летіло з боку Росії – 89 повітряних цілей. А у світі заговорили про те, що F-16 таки прилетіли в Україну. Спочатку агентство Bloomberg, а потім видання The Telegraph повідомили, що обіцяні до кінця липня літаки працюють. У соцмережах ті, хто спостерігав за польотами американських бойових машин, діляться враженнями. Кажуть, бачили їх у західних областях. Кількість невідома, припускають, що надходять вони з Нідерландів та Данії. Обговорюють польоти шістьох, але у підсумку має бути понад 6 десятків. Швидкість F-16 Fighting Falcon 2400 км на годину. Легкий та маневровий, він вперше піднявся в небо 1974 року, а пілоти почали говорити про те, що ці машини танцюють, мов балерини, і відгукуються навіть на їхні думки. Тепер це найбільш поширений винищувач у світі. Ті машини, що надійшли до України, мають сучасні системи наведення та різноманітну зброю, а тому й перевагу над російськими літаками. F-16 вже воювали з літаками російського виробництва Су-22 в Лівані та Перській затоці. Стріляють американські літаки більш влучно, літають швидше і довше, ніж російські, але вимагають ідеальних злітно-посадкових смуг і такого ж технічного обслуговування. Українські військові експерти припускають, що нині масованих ракетних обстрілів з боку Росії не відбувається саме через те, що американські літаки легко вправляються з російськими ракетами Х-101. Саме такою була знищена дитяча лікарня Охматдит.